Всім привіт! Добрий день! Познімала своїх квочок. Вони вже походили, відпочили, поїли. Квочок насідок я маю на увазі, тому що індичка, вона ж не може бути квочкою, вона насідка. А кури квочки, ну, також вони насідки. Ось вже та індичка, яку я тільки що показувала, сама знає. Вже тільки відчиняю цю фіртку, вона собі заходить і вже сама сідає. Вон, бачите? Вже бентамочку посадила на яйця. А що ти так сіла, що яйця зверху? Багато тобі п'ятнадцять, так? Забагато яєць підсипала. Забагато? Ти не можеш всі накрити, чи можеш? Ця наче може. А оцій трошки забагато, вона, напевне, менша була. Не була, а є. Оця бігає ще, воно, бачите, ця, що я тільки вчора перенесла сюди її. Вон у неї також там яйця є, і вона щось бігає, бігає, ніяк не зрозуміє, що їй треба сюди йти. Йди, мала, йди. І я її ловлю, ну дуже довго я її ловлю зазвичай. Давай, ну давай будемо дружити, ну. Ну давай будемо дружити. Тих уже легко, вони вже самі підходять, а ця ще боїться мене. Ти моя така маленька, да? Ти моя курочка, ага. От як її піймати? <laughs> Блоха. Блоха, йди сюди. Ти мала блоха. Бандитка, давай. О, о, давай, давай. Може, ти сама будеш знати, що тобі туди? Давай, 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 давай. Опа. Піймала. <laughs> Піймала. Піймала. Давай, лізь. Лізь, фу. О, все. О, сьогодні хоч уже полізла, бо вчора сиділа, дивилася на мене. Твої яйця твої? Чи може підстава? Все, закриваю, бо вона зараз буде назад норовити вискочити. Ми зараз отак зробимо. Стару кофту знайшла там на горищі в себе. Старі речі самі корисні. <laughs> Так, тепер тут я цих всіх уже позакривала. Сидять уже. Тут лишилося ще. Так, давай я тебе закрию, а то тобі не подобається. Зніму, зняла цю, зараз знайдемо. А, ця сама йде, вон дивіться, яка розумашка. Так, а вона у мене сидить. Ага, вона тут сидить. Чи ні, стоп.
У мене дві. Що та, що та. Та сидить на м, австралорп кохінхін, а та сидить на мішаних з іншого господарства, голошийка. На голошийках. Так, бородата, здається, з цього боку сидить. Борода, ти куди полізла? Ти куди полізла, бородата? Не сюди, то не твої яйця. Качка буде проти. Качка буде проти. От там ти живеш. От там, лізь туди. Вон там вона, а ця тут. Вон, бачите? Це нова квочка нещодавно сіла. Боже, понакакували. І це за кожною, оце тако за кожною побігай. Ухо, дивися. Та й фітнес. Фух, я така втомлена, до речі, приходжу від квочок. Коли їх уже багато сидить. Ну, такий, знаєте, труд е- немаленький. От сідай, кожну ж треба знати де, кожну поправити, погодувати, спіймати. Ну, коротше, не так все просто. Так, давайте тепер цю. Це заняття не для кожної людини. Давай. Ця також тікає постійно. О, диви, диви, знаєш, що вона там уже? Ти туди йдеш? Чи ти не знаєш, що ти там? Давай я тебе спіймаю. Диви. Все, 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 все. Боже. Не пороздушувала яйця. Щось вона така, знаєте, вона то як з самого початку була агресивна. Зараз вона вже мене не кусає, слава Богу, але ну, неспокійна курка. Є геть спокійні, чудові кури. А є такі, знаєте, ну, такі з характером дівчатка. Ну, сідай, сідай. А, ні, фух, тут тінь упала, я думала, це вже яйце роздушилось. Господи, злякалася. О, все, сідай. Сідай, сідай. Сідай, сідай. Ну, сідай, щось вона, бачите, моститься, оце півгодини буде моститися на ті яйця. Мені таке взагалі не подобається. Зараз поправлю і піду, все. Щоб ніяке яйце не залишилось на вулиці. Ти ж хочеш всіх дітей вивезти чи ні? Чого ти сваришся?
Це всіх нормально сіла, прижала яйця. Все, не верещи! Господи. Ти всі тут накрила, індичка? Ай, Боже. Ой, ну індичка, ну чого ти встаєш? Ну я ж нічого тобі не... О, моститься, дивіться, півгодини буде місити ті яйця там. Ну поки ще нічого, ні одного не подушила, але краще йти звідти. Тут іще одну ж не посадила. Кажу, всіх посадила, ага. Всіх. Так, йди, чубата. Йди. Давай. Качки зато, он, дивіться, смирно сидять. Їх тут одна курочка тренує кожен раз. Давай, може, ти сама запригнеш, щоб я тебе не підкидала вверх. Давай. Отам зверху ти сидиш. Давай. Не туди! Он наступне гніздо, воно. Чуть до тої другої не залетіла. Он слідуюче гніздо. Слідуюче, о. Давай, плигить, давай. О, о, <laughs> тільки ця впала за горошка, вон, дивіться, сіла. Бачите, сідає. Молодець, бачите, ця квочка знає, де вона сидить. Сідай, сідай. Все. Все, все, не сварись. Тихо, тихо. Не сваріться. Все. Позакриваю, щоб їм темненько було. Ще оцю лишилося ось. Тут нова квочка сіла. Сюди я її посадила. На яйця від мішаних курей з іншого господарства. Бачите, всі такі кольорові. Побачимо, що з того буде, просвічу. Тоді й побачимо. Вже так сильно хоч не тікає від мене. Тихо. Сідай. Може, й сама навчиться якось сідати вже. Хай сідає. Так, цих можемо закривати. Фух. Ну, такий фітнес гарний. Я вже аж мокра. Що, втекла? Втекла, бачите? Ну, вона ще недавно тільки сидить. Тому ще втікає. Зараз буду ще раз ловити її. Все, ти накрила? Ну, де ж ти накрила? Це хто так сів? Ой, Боже, щось сьогодні вона не в гуморі, ця квочка.
Ну, сідай. Накривай, накривай. Давай, все. О, все. Плись, малий, не верещи там. Такі малі, а такі ділові, а такі мамки. Як можуть бути такі маленькі кури і такі затяті мамки? Так, зараз закриваю. Зараз закриваю, роблю тобі тінь, щоб ти спала і висижувала своїх малюків, щоб ніхто тобі не заважав. Все он. Все отак, он там качка внизу несеться. Давай, курка, давай, ну. Я вже втомилась, давай. У нас знов дощик пустився. Добре, якраз на розсаду, що ми посадили, бо вчора так пекло, капуста геть бідна підсохла. Давай. Ну, квочка, ну, ну теж я ж тобі показала, де твоє кубло? Давай. Все, закриваємо, бо з того діла не буде. Поки не закриєш, воно дурбецело не сяде. О, диви, вже сідає. Все. Ну, це так, хоча б перших три-чотири дня, поки вони усидяться, точно зрозуміють, що вони квочки, тоді вже набагато простіше з цим всім. Все, наче всіх закрила. Тих двох. Ще глянути, чи сіла вона, чи ні, та мала. Диви, не сіла. Ну, залізь туди на яйця. Бандитка. Сідай. Я тобі дам. Так, все. Тепер тут точно все. Зараз воду заберемо, щоб качки не паскудили. Буде на завтра водичка курочкам. Все. Де мій там другий телефон, я просвічувала яйця. І зараз глянемо, чи сіла друга бентамка, бо в мене там ще в тому вольєрі сидить дві бентамки насиджують. Зараз глянемо, чи сіли вони. Чуєте, верещать? А ти що там робиш? Тютя? Ти чого там заховалася? О, сіла, сіла. Зараз покажу вам. Ось тут у мене сидить дві бандитки. Воно, дивіться.
А чого це там з'їхала так одна? Що це вона так сіла? Вон накакуляли, поїли, попили, да? А що це ти так? Що це? А, це в тебе яйця з'їхали. А що, погане гніздо тобі я зробила, да? А, яйця з'їхали, диви. Чи це ти греблася? Чого це вони з'їхали в тебе? Тут сидять бентамки на яйцях мішаних курочок. Да, бентамки? Ді. Плисть малий. Маленький плисть. Все, сідайте, мої ви зайки. Отакі в мене сьогодні відео, бачите? Показала трішки своїх. О, одна курка перелетіла. Оно, бентамка з того боку. А як це вона перелетіла? Напевне, вже нестись хотіла в сіні. Сто процентів. Вже, напевне, в сіні знеслася. Хоч би вона мені нічого не викусувала. І не цей, не зробила шкоди мені. Тут курки є курки, а тут, напевне, знеслася. Ну да, ось дивіться. Ну, до гадалки не ходи. Чи як там, до ворожки. До ворожки не ходи. І тепер уже хоче назад. А що у вас тут за збіговисько? Що там? Це ти несешся, чи це ти вже квочка ще одна? А? Що ти, квочка, чи це ти не квочка? Не верещи, ну. Так, все, все. Давайте глянемо, що нам накоїла бентамка. Тут вона... О! Бляха-муха. Вона погребла мені тут. Фух, блін, ну хоч, хоч не все вигребла. Дивіться, що наробила. От паразитка! Ну ось, томат. Зламала чи ні? Тут же ж був ще один. Поховала он вона його. Твою бентамку. От! Так і знала, що щось тут. Ось цього вигребла. Ой. Перелетіла. Я не знаю навіть, куди вона перелітає, якщо чесно. Не знаю, чи буде з цього вже щось, чи не буде. Вон тут погреблася, хоч не зламала мені огірок. Бо я її приб'ю, просто відріжу голову. Ну, звичайно, що я шуткую, але це якось зовсім не прикольно. З тими огірками воно в цьому році все так хворіє. Так, а що це таке в мене тут сходить? Огірок?
Так, ну туди наче не дійшла. Ні, дійшла, греблася ось. О, один все-таки поховала огірок. Ой, друзі, що вам сказати? Це якийсь кошмар, а не кури. Тут ось погреблася, дивіться. Цей томат он поламала, ну цьому нічого не буде. Ось листя то таке. А отут був е, ще один огірок, який вона, напевне, угробила. Ось до він. Ну, от що це за кури такі? Не знаю, зламала вона його чи ні. Якраз уже рости почав. Ні, не зламала, фух, слава Богу. Але загребла на той світ. Ну це одна манюсінька курочка, і оце стільки від неї біди. У мене ж в тому році така була ситуація, що в мене звичайні кури погребли мені теплицю. В цьому році вже ж так бережу, вже ж так за цим слідкую, все одно перелетіло десь, не догледіла, воно вже раз-два залізло і вже шкоду робить. Ну добре, що хоч не сильно велику зробила. Томати пересажу, у мене там є ще розсада. Ну, але все одно шкода труда того, що ти постійно робиш щось, а воно забігло і зробило вже діло. Гамно мале, вибачте за слово. Може, й тут уже погреблося. Капусту не погребло мені. А воно погреблося, бачите? Тут огреблося, ну. Капусту наче не зламало. А, листочок зламала вон від капустини. Тут що у нас? Капуста стоїть. Ну, коротше, таке, друзі. Так що такі в нас чудові кури. Ось. Бачите, не знаю, куди вона перелітає. Чесно, я навіть уявлення не маю. Я вже її попідрізала крила, все, воно все одно лізе. Всім пока.